Боже, купив цю рубашку, я думаю, вона гарно буде виглядати. Виглядає як якась жінка, яка торгує м'ясом на ринку. Всім привіт. <laughs> Вітаю вас, Днем Святого Валентина. Ну, звісно, всі, хто там закохані, бажаю вам щастя, здоров'я, кохання. А всім нам, одиночкам, бажаю, ну що, грошей. <coughs> Я захворів. Ну, точніше, я починаю хворіти, тому що це почалось сьогодні. Плюс, бачите, в мене на губі штучка така. Це не герпес. <laughs> Просто реакція на Монатіка починається геніально. <clears throat> А я розкажу, звідки оце заїд, чи як це називається. Я все вам розкажу. Ми зараз будемо реагувати на новий сингл, новий кліп від Діма Монатіка під пісню, на пісню «Так вмієш лише ти», тільки я. А перед цим, хто підписаний на мій інстаграм, той бачив, да? Але я покажу ще раз. Коротше, в мене тут є уголок, я дуже люблю, коли Діма Монатік щось присилає, да, там шмотки, я хотів сказати, ну мерч, ну в нього самий якісний мерч з усіх артистів, самий якісний мерч. У мене всі футболки, вони є, вони, скільки б я їх не стирав, там, боже, де? Ось у мене завжди оцей кубик тут стоїть, понімаєте, я, звісно, не знаю, що з ним робити, но це дуже, от воно так класно вписується в мій кончений інтер'єр в цій страшній квартирі. Ну ладно, знаєте, шоу-бізнес багато грошей платить, звісно, то і знімаємо. Так от. Діма Монатік нещодавно надіслав ось такий конверт. Так вмієш лише ти, тому. Уже відсилка на новий сингл. Плюс тут така дуже красива штучка, я все дуже обережно відкрив. Тут запрошення. Значить, я розкажу, що відбувається. І ось така штука. Це як рамочка. Ось був нещодавно, 11 лютого, презентація, екскурсія по майбутньому альбому Діми Монатіка, який вже дуже-дуже скоро вийде. І тобто в цьому році Діма Монатік приготував для своїх глядачів, я так сказав, для... Я просто вже все, я вниз говорю. <clears throat> Все. Клас. Для своїх слухачів, глядачів 4 різних шоу. Одне вже було шоу. І коли казали, купуйте квиточки, доєднуйтесь, повірте, ви багато чого пропустили. Знаєш, давайте так, це було шоу в Парковому, зараз розкажу, як це там що було. Далі буде Український дім, мій ненависний, да, де в мене кліп, я знімав топчик-горобчик кліп, і на мене хотіли в суд подавати і вибивати з мене 400 тисяч гривень. Прийшлось кліп удалити. Але Український дом хороший, люблю. Потім Палац спорту буде шоу якого восени. Дев'ятий місяць, я не пам'ятаю, як це називається. Ну, восени. І буде національна опера. Тобто 4 різних абсолютно класних концептуальних шоу. І тепер я хочу розказати. Я ж був В Парковому це відбувалося. Це було дуже гарно. Хто дивився мої сторіс, дуже було багато зірок, інтерактивів, фотозон, бар. Могли повністю відчувати себе от просто навіть зіркою. Якщо ти просто людина, слухач Монатіка, просто зірки отак ходили, ми всі були одним цілим. Коротше, і було шоу, дуже красиве шоу, презентація декількох нових пісень, які будуть з альбома. Там, коли спускався, ми коли це було в укритті, коли ми спускались, на сходах був трек-ліст з альбому, а там пісень дофіга буде, так що готуйтесь. Сцена була у вигляді типу цієї рамки. Ну, тільки отакий, дуже гарна сцена, лазери, звук. От, тобто, це така була насолода. От, типу, знаєте, описувати, ну це нічого, ну ви все одно не поймете. От потрібно бути. Тож, ще 3 шоу попереду. Я думаю, що буде цікаво в Українському домі. В Палаці спорту це буде роз'їбейшн. Опера це, ну, я не знаю, що це таке може бути. Невжелі Монатік заспіває оперу? Але це, якщо оце було супер цікаво, я вам клянусь. Я вам кажу, доєднуйтесь, повірте, Діма, коли щось робить, він робить це так масштабно. Тому що він вкладається в свою творчість, в презентацію цієї творчості. Ну, тобто, він живе творчістю, і для нього там гроші, заробіток грошей, да? Ну це, ну, просто знаєте, бувають артисти їздять або роблять якісь шоу, просто один екран поставили, одного барабанщика і мінусовка лупаша, ну, просто їздять, заробляють гроші. Монатік взагалі по-другому. Коротше, дуже дякую. Єдине, що Монатік ні одної сторіс не репостнув, типу, я не знаю, ну, типу, я там старався, знімав, бігав, нічого не репостнув. А може він від мене вже відписався, треба подивитися. А це що таке? Коротше, ну мені взагалі було неприємно. Так от, було так весело, там були коктейлі з назвами його пісень. Мені дуже сподобалась пісня, <laughs> коктейль «Вічна танцююча людина». Це був мій любимий коктейль. Коротше, ну, і якось так випадково я взяв не свій коктейль, ну, тобто я його був поставив, і випадково взяв не свій коктейль, і я просто зрозумів, що це не мій коктейль. І от такі у нас здорові люди в українському шоу-бізнесі. Я від когось підхватив оцей заїд, я від когось підхватив якусь ангіну, я не знаю, мене вже все, <clears throat> уже, <clears throat> боже, ну, навірно, щось з горлом. Коротше, вже таке, боже, як це в горлі ощущення таке. Боже, нос уже все. Угу. Я не знаю, хто це там ходив такий і розносив інфекцію, що я оце тепер сижу, як чупакабравка. Ну нічого, нічого. Нагадую про курс по мобільному монтажу. Знаєш, Діма Монатік презентує новий кліп. <laughs> І сингл на пісню «Так вмієш лиш ти». Значить, хто у нас зняв? Таню Муїньо. До речі, Таню Муїньо виграла в номінації найкращий там якийсь відеокліп по версії Japan Music Awards, MTV Music Awards чи що. Коротше, з Lady Gaga, Disease. Звичайно, Таню Муїньо робить якусь магію. Тобто, ну, зйомка, постпродакшн, монтаж. Коротше, це все кольорокорекція, хоча я дальтонік, не бачу все, але воно виглядає так кінематографічно, розумієте? Так вмієш лиш ти. Композиція, яка описує здатність побачити в людині найкраще. Можливо, те, що не здатні побачити інші. Боже, ну як красиво. Ну, блін, ну от ця пісня оспівує процес кохання з першого погляду. Угу. Ну, давайте. Давайте оцінимо. Так, ну що, ну, перший кадр, вже гарно. Боже, мені хочеться. Ту-ту-ду, тун-ту-ду, тан-тан, та-тан-тан.
Ти так хотів високих, Ти ж хотів безсонних, но горіти день від дня. Адже так вмію лиш я.
Боже, дуже манера Ліди Лі нагадує, да? Типа, як Ліда Лі любить так манерно. Як вона оце зі сцени Ліда Лі там буває. Пам'ятаєте, я колись викладав в Телеграм, як Ліда Лі зі сцени давала проповіді, як монатік, я такий. Угу. <laughs> Так, ну це нагадує Ліду Лі.
Ти хочеш високих, ти хочеш ударних, ти хочеш цього щодня, так вмію лиш я.
Так. Ой, Боже. Угу.
Я хочу так тебе пізнати.
Боже.
Ну, а що би почати?
Ні, я пам'ятаю, що.
Я бачив різне у житті, та рухи твої саме ті. Таких не бачив ще.
Стоп, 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 вже дуже багато хочу сказати, подождіть. Я пам'ятаю, що нещодавно Монатіка теж виходили там танцювальні кліпи. Але, по-перше, дивіться, як він похудав. Схуд, правильно казати. По-друге, він прям танцює, прям тут якесь, ну не знаю, якось по-іншому. А що це за звуки Майкла Джексона? Прям дуже звуки якихось оцих, таких, знаєте, желіза такого.
Від силуетів кожних загублю все, що можна я.
Ні, ну подождіть, ну тут вообще в нас відсилки на Майкла Джексона.
Такої я не бачив ще. Тебе я пізнаю серед сотень тисяч кожен раз. І коли зізнаюсь.
О, боже, який хороший ревер, хвост у ревера, у Ділея, клас, хорошо, нравится отут, коли він. Нравится зйомка. То що, ну, я не знаю, ну, типу, я знаю, що моя, ой, як це, а що пісня Монатіка прям сильно всім подобається. І я вже казав, що мені не дуже подобається, того що Одеса завжди мене обворовувала на гроші. І я все, що касається моря, до свидання. <laughs> Але Якось ось той кліп мені все-таки виглядав більш бюджетно, ніж те, що бачу зараз я тут. Дивимось.
То не зможу точно скласти фраз.
Ну тут прям вау.
Так вмієш, та що твориться?
Ну тут дивіться, по-перше, локація, по-друге, образи.
Так вмієш, що ще казати, так вмієш. І твоя врода, ой, що творить.
Боже, як гарно по світлу. Я вибачаюсь, в мене вже просто все тут вже іде так мозк.
Насолода, та що казати, так вмієш лиш ти.
Оце я бачив в інстаграмі, ну це, звісно, боже, де вони таку знайшли?
Ти солодше шоколаду, хочу я сладу, досягаючи висоти.
Слухайте, ну це дуже. Оце єдиний навіть цей кадр уже, як це, достойний номінації на Video Music Awards MTV. Ну це дуже, ну це, боже, воно наскільки сочно виглядає.
Тебе забираю
Боже, це цей мультик, чи як Флінстоуни, чи як називався?
у думках
Як він називався, напишіть в коментарях.
метаморфози,
Боже, Монатіку дуже личить така чолка.
і вже не загублю, вже краще загубити розум.
Боже, як я хотів давно яскравих відеокліпів. Як мене задовбали відеокліпи. Всі зараз поголовно знімають відеокліпи в чорному павільйоні. Отака пушка світить з них зверху, стоїть якесь одне стуло, і ми співаємо. Реально, що не кліп, то чорний павільйон. Що не кліп, то чорний. Тут у нас хоча б якісь локації, декорації, перуки. Нравиться. Боже. А, як я... Або кліпи на циклорамі. Вау! Я, блядь, обожаю кліпи на білій циклорамі. Це просто...
Так вмієш, а що твориться?
Боже.
Так вмієш, що
Ні, ну це чолка монатіка. Ні, ну це просто... Я вважаю, що треба тепер ходити в такому образі.
Як тепер це зупинити? Визнаю я з нею.
Вау. Боже. Подожди. Вау, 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 вау. Так, я, наверное, тупий тут, ну тут 100% окей, Флінстоуни. Перший був Майкл Джексон. А це хто? А є в прес-релізі? Так, режисер створила одну з найяскравіших відеоробіт в кар'єрі. Вау! В головній ролі ага, неймовірна танцівниця Тасір чи професіонал. А подождіть, рухи Тасір. Ні-ні-ні, а можна узнати, що це за оце третій образ? Звідки це? Боже, це якась Кайлі Міноуг, In Your Eyes. Або що це, якийсь... Боже, як мені нравиться.
Мені ж, знаєте, мені дуже подобається, що це графіка така прям з нульових, типу, знаєте, ну, видно, що це типу спеціально зроблено таким чином, що могли б, звісно, намалювати, це супер якісно. Боже, дивлюсь, боже, як я отьок. <clears throat> Але мені так подобається, помните, в нульових, в 2000-х була така мода на таке все pure, типа водяне, чисте, стекляне. Боже, як це? А буде ще? Я буду зараз кончусь, якщо ще буде четверта локація в цьому кліпі.
Розумію,
Ні, не буде.
планета ця вся твоя. Продовжуй створювати мої мрії, лиш ти так вмієш.
Я надіюсь, що я зараз не кончусь. <clears throat> А це в нас чорна дира. А це у нас такий, знаєте, Spaceship with Cowboy Carter, знаєте, трішечки. Але, боже, ну я не думав, що буде ще четверта. Я так обожаю, коли у відеокліпах, от там, знаєте, перший куплет такий образ, приспів такий-то образ, другий куплет такий-то образ. Ну, от коли воно йде по наростанню, я ненавиджу кліпи, коли там, наприклад, зняли три образи, і воно просто переключається під час цієї пісні. Я люблю, коли, ну, ти дивишся, а потім ти вже раз, і в тебе щось нове, типу, і ти починаєш насолоджуватися у відеокліпі, ну, по новій. Ну, це, боже, чотири локації, хорошо, нравится. У мене не було такого. У мене не було такого захвату. Захвату. О. Окей. У мене не було такого захвату ну, від відеокліпів Монатіка з часів кліпу Love It Rhythm. Ну, я просто, це, по-перше, моя улюблена пісня Монатіка Love It Rhythm, по-друге, кліп. І це прям, і це те, що я ждав. Я вважаю, що от цей кліп не гріх і поставити на рекламу, да, щоб його побачили всі українці, як мінімум. Ну, тому що це masterpiece, я извиняюсь. Я дуже вдячний вам за перегляд. Що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. О. Так, що цю фразу я маю сказати? <clears throat> Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Класний курс, ви вже все знаєте, я не знаю, що. Так, День Святого Валентина подарували своїй другій половинці курс. Це дуже класний подарок. Ну, я клянусь, це охуєнний подарок, якщо що. Слухайте, ну пісню треба розслухати. Мені подобається ось ця частина в приспіві.
Єдине, що в мене дуже сильно відсилки по аранжировці до Майкла Джексона, і оце на-на-на мені нагадує пісню Майкла Джексона Beat It. Вона називається Beat It. <laughs> Коротше, дуже сильно знову. Але мені нравиться. Мені нравиться, що Монатік повертається, що він знову надихається Майклом Джексоном. Тому що от тоді, коли він надихався Майклом Джексоном, ну як надихався? Він просто, ну, надихався, не плагіатив, надихався. Да, він прям прийняв в нього найкраще і зробив ще краще. Тобто, розумієте, так? Друзі, все, я виключаюсь, я вже просто тут схожу з розуму. Дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться кліп Діми Монатіка і дивіться мої попередні відео на каналі і курс по мобільному монтажу. Всім пока!